Вітання від, із Полтави від поетеси, яка сьогодні не змогла приїхати, від Ані Єгорової, тому один з її віршів для вас. Спокій не сталий, доки зі мною звички мої та недоліки, доки настануть ніччю сумною тижні дурних трудоголіків. Пекар калач, а поштар листи, а я пишу оду лицарям. Хочеш плач, а хочеш рости, а хочеш гуляй з принцами. Твої зіниці, хоча й завширшки, свою недоцільну красу малюють принців, як дядько Шишкін, утро в сосновому лісу. Таке мале, та усе це ти, коліна мрійливі, голенькі. Одне але, як не крути, принци теж трудоголіки. Вірш Ані Єгорової. Ну і мій вірш для вас, ви його, мабуть, вже чули, але іще раз. Скучити за станом загальної ейфорії, шукати стежками траву подорожника і навіть якщо твій кіт захворіє, лікувати нею малого безбожника. Хоча у котів є своя, мабуть, віра. Молитва – це пряжа зеленим оком, і тепла тінь особистого звіра ніколи їм не вилізе боком. Кіхті, вуса і сім життів настої загоїть порвані рани. Він лишався на сонці і муркотів. А інколи ласував воду з-під крана, приходив додому і теплими лапами відбитки лишав на чистих поверхнях, спав в літніх речах, що давно залатані, і ніхто не дивився на нього зверхньо. Іноді грався, торкав зап'ястя. Від кігтів сліди, мов від пензля художника. А скільки котові потрібно для щастя? Сну і мишей, і листок подорожника. Дякую.